Доброго дня, діти! Сьогодні я пропоную вам поговорити про мікроби, а точніше згадати, де вони можуть жити. Подивіться на картинки та спробуйте здогадатися, чи живе тут мікроб. Подивіться, чи живе тут мікроб? Так, тут мікроби живуть. А тут живе мікроб? Ні, тут мікробів немає. Чи живе тут мікроб? Чи живе тут мікроб? Так. А тут живе мікроб? А тут живе мікроб?